Якщо хочете вразити ваших гостей на святі, обов'язково приготуйте усіма любиму скумбрію оригінальним способом у вигляді рулетиків. Зараз я вам покажу, як це робиться. Знадобиться морква, піджарена цибуля, лимонна цедра, сир та сметана. І, звичайно, що моя улюблена зелень від торгової марки Iris. Усе перемішуємо. Це буде у нас начинка. Скумбрію я ретельно почистила, забрала усі кісточки і кожну тушку розрізала на дві частини вздовж. Беру спеціальну приправу до риби від Iris і надаю рибці вишуканого смаку та аромату. На кожен шматочок риби потрібно викласти невелику кількість начинки і акуратно скрутити рулетик. Закріплюємо його дерев'яною шпажкою або зубочисткою, викладаємо у підготовлену форму. До речі, на дно можна покласти тоненькі слайси картоплі або просто змастити олією. І зверху кожен рулетик також змащуємо сметаною. Зверху щедро присипаємо зеленню, викладаємо кілька шматочків лимона для пікантності і додаємо також консервований ананас. Випікаємо при 180 градусах орієнтовно 40 хвилин. Найсмачніші, найсоковитіші рулетики скумбрії готові!